Зустрічати дітей, які за своє життя встигли побачити більше жахіть, аніж деякі дорослі, прийшли голова департаменту сім'ї, молоді та спорту Світлана Гресь та заступник голови, керівник апарату обласної адміністрації Ірина Супрун. Куратори проекту на деякий час стали для малечі фактично другими батьками.
Планово ці діти мають повернутися в Луганську область, але знаючи, яка ситуація в нас є зараз і що події можуть розвиватися зовсім в іншому напрямку, ніж ми собі уявляємо, хоча є інформація про те, що туди, куди повертаються діти, насправді все спокійно, для того, щоб впевнитися, що ці діти будуть безпечно доставлені до своїх домівок, ми зараз все з'ясовуємо через міністерство, через штаб, для того, щоб мати повну інформацію, що діти будуть у безпеці.
Відпочивальники охоче діляться своїми враженнями після перебування на Львівщині, де вони встигли познайомитись із новими друзями та відволіктись від жорстоких реалій життя східного регіону.
Куди вас водили на екскурсію?
До Мукачівського замку, е, до Львову на шоколадну фабрику.
Так. Так, ти купила собі шоколад? Їла шоколад, сподобався?
Так. Так.
А що тобі найбільше сподобалось у Львові?
Я погуляти по Львову.
Голодна з дороги малеча повечеряла у одному із ресторанів Житомира, який організував харчування за власний кошт. Начальник виробництва ресторану не стримує сліз, говорячи про жахливу долю дітей, які стали заручниками кривавих ігор дорослих.
Ми дуже вболіваємо за свою Україну і дуже за діток переживаємо. Дуже страшно, що це ці дітки бідні, без мамів, без татів, всі так на сьогоднішній день осталися. Не знаю. Я мама теж маю внуків, маю дітей. Мені дуже тяжко це все переживати і дивитися на це все.
Діти неохоче говорять, чому вони покинули свої домівки і з острахом повертаються додому, адже не знають, що на них там чекає. Але туга за батьками змушує дівчат та хлопців повертатись назад.
Те, що у нас така ситуація в Луганській області, мені як не дуже хотілося там бути, тому що я дуже як боялася взагалі їхати сюди. І боюся теж їхати туди.
Тобто боїшся повертатися додому?
Так.
Поселили діток у інтернаті для глухих Житомирської обласної ради. Не забули й про культурну програму. Юні гості з Житомира відвідали музей космонавтики і повертаються додому із позитивними враженнями від Житомира.